Що Укрзалізниця думає, що охорона е, неба над е, станціями – це завдання Збройних сил, але Збройні сили, не маючи відповідного нормального фінансування, достатньо часто не можуть на це звернути увагу. У нас протиповітряна оборона – це як коротка ковдра. Якщо ви натягуєте її на голову, то у вас мерзнуть ноги, а якщо на ноги, то мерзне голова. І тут уже треба якраз от завдання Верховного Головнокомандуючого, відповідно існуючих законів, а особливо закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, опрацювати кому, що, в якій послідовності, за якими напрямками опрацювати, аби покращити питання випуску певної продукції, випуску певних зразків техніки, які покращили ситуацію по захищеності територій, об'єктів на цих територіях і людей. Але якщо під час війни, на жаль, у нас цей е, закон чомусь не виконується, до речі, у нас президент ще до того ж гарант Конституції, а Конституція також вимагає певні речі, то задавати питання, чому так погано, тому що поставили до влади певних людей, які не розбираються в питаннях національної безпеки, не більше ніж.